Доброго дня, місто Ладижин, з вами Головань Володимир. Абрикоса. Дика, загущена абрикоса. Зараз ми з нею будемо робити, спробуємо зробити щось схоже на чашу на три яруса. Дивимося, з самого низу йде багато гіляк. Нам такий низький штамб не треба, тому ми весь низ прибираємо. Зверніть увагу, старатися пеньочків не робити. Ну, на кісточкових кілька міліметрів, кілька міліметрів може бути. Може бути такий, ну не назвемо його пеньочок, а така випуклість. Прибрали. Це теж низько. Прибрали. Десь приблизно перша гілочка в нас буде. Зараз побачимо. Це теж прибираємо. Взагалі бажано робити штамб на дорослі. На дорослому дереві це ще, ну, приблизно п'ять років цій абрикосі, сантиметрів сімдесят. Тобто штамб, голий стовбур і пішло, пішла гілка. Ну, ми тут приблизно так і зробимо. Весь низ прибираємо. Занизько. Бачите, буквально кілька міліметрів. Залишається все. На яблуні такого краще не робити, взагалі на нуль зрізати. Працюємо, нижній ярус. Має бути чаша, має бути у нас чотири гілки на перший ярус. У нас є три, тут пусте місце. Суперклею у нас нема, щоб щось тут приклеїти. Ну нема, то нема. Працюємо, робимо. Пуститься тут десь однорічна гілочка, скоріше всього, від, після нашої обрізки. І тоді у нас буде четверта, четвертий рукав такий. Працюємо. Розводимо трошки в цю сторону. Двойники такі прибираються із черешні, із сливи, із абрикоси. До речі, абрикоса вона трошки більш розлогисто росте. А слива вона тікає всередину, загущає крону, тому ну, приблизно однаково, воно трошки по-різному воно ріжеться за рахунок цього. Далі, слідуюче. Розводимо, відкриваємо середину, кидаємо на однорічну гілочку. Бажано, щоб все закінчилося. Не бажано, треба однорічну гілочку. Дивіться, раз, однорічну. Ось однорічна. Ця занадто довго, ми кидаємо на брунічку, прирізаємо, яка йде, піде в нас догори. Це однорічна гілка, на ній не обов'язково прибирати ці. Я просто показую, як воно це на дворічки прибирається з сусідні брунічки, щоб не було їжачка. Перевели сюди на однорічку. Далі. Є, є, готово, готово. Раз, два, три. Третій рукав. Розводимо далі від цього рукава. Середину прибираємо. І от такими потужними рухами виходимо. Це занадто довга однорічка. Переводимо на більш слабшу однорічку. Нам не треба, щоб воно сильне дуже було. І ось у нас вже є перший, перший скелетний такий Фасад. Так, ось. Другий. Другий ярус. Ось, дивіться. Взагалі, як іде одна гілка тонша, така сама дворічка і тут дворічка. Ну, один рік показує, два роки, все дворічка. Вибирається тонша пріоритетом. Тобто вона менше бере соків, на ній приблизно така сама кількість плодів. Наша задача розвантажити дерево. Прибираємо, пускаємо на сторону, на однорічку. Звертайте, звертайте увагу, закінчується однорічною гілячкою. Далі йдемо, слідуюча. Що ми тут зробимо? Тут у нас буде трошки цікавий варіант. Дивіться. Нам бажано, щоб ця гілка, ось воно чотири штуки, розходились в різні сторони. Ось прекрасна гілка, вона йде в ту сторону, що нам треба, але в неї є один мінус. Зараз ми про нього поговоримо. Сусідню прибираємо, таких двойничків нам не треба. Вона задовга. Що їй можна зробити? Ось у нас один рік, ось два. В такому випадку, задовго чому? Тут буде багато плодів і буде, як кажуть, дроб шістнадцять. Або, як кажуть білоруси, бульба є, но дробна. Не треба нам цього. Ми її укорачуємо приблизно на таку, на таку довжину. Залишаємо, ось піде в цю сторону гілка, куди яку нам треба, і засліплюємо дві сусідні брунічки, про що я вам і говорив, щоб не було нам цього їжачка, якого потім треба все одно прибирати. Ця гілка тоненька, ми її залишимо. Чому? Якщо вона молодша, якщо якась з тих старших гілочок, цю теж прибираємо, вже буде у нас бабуся, відправимо на пенсію, вона буде замість неї. Займе, можливо, це місце чи це місце. Хай поки буде молоде дерево, воно більше тягне гілок. І вона тут так стоїть, нікому, в принципі, і не заважає. Залиш. Далі йдемо. Другий ярус. Ось. Гарна дворічна гілка. Ну, ну, три роки, бачите, на трирічній нічого нема, вона у нас піде як скелетна гілка. Забираємо ці всі оленячі роги. І не треба нам такої підмоги. Лишається ось. Розвантажили дерево, розвели, розгалуження. Так, скільки в нас тут? Одна, дві, три, четверта запасна. З цієї сторони нам бажано, щоб була дворічна, щоб була ще одна гілка на другий ярус. Що ми з нею зробимо? Занадто потужна. Але, дивіться, зараз запустимо, подивимося. Якщо ми зробимо такий варіант, раз, перекидаємо на цю гілочку, сусідню прибираємо, двойників нам не треба. І я зараз вам покажу, чому я таку потужну її залишив. Дивіться, один рік, два, три. На чотирьохрічній гілці на абрикосі може бути хороший урожай. На яблуні не знайдеш. А тут піде. От вона у нас відродить на слідуючий рік, можливо, в цьому місці пуститься якась однорічка, дворічка, і з часом ми її приберемо, бо вона занадто груба, вона занадто багато бере соків. Далі. Слідуючий ярус. Третій. Варіантів нема, кидаємо на цю гілку, розводимо, освітляємо крону.
Викинули. Так, далі. Ось у нас пішов центральний стовбур. Ця гілка, вона занадто груба, вона йде як конкурент центральному стовбуру. Для чого погані конкуренти? Ось, вибачаюсь, забув зняти цю внутрішню гілочку. Вони йдуть до сонця, тянуться, і весь урожай нам там буде, в небі. Нам цього не треба, нам треба, щоб вона була не занадто висока, тому ми конкурентів прибираємо. Лишається у нас центральний стовбур. Конкурента прибираємо без пеньків. Не пенькуємо дерево, щоб воно у нас не сохло, а жило не довго і нудно, а довго і щасливо. Так, завертаємо центральний стовбур на середину, зрізаємо оцю двойнячок, він буде у нас конкурентом. Конкурентів прибираємо і лишається у нас отакий вершок. Я його не хочу прикорочувати. Чому? Я розкажу. Вершок має бути в чаші, навіть такий, як форма чаші, має бути домінуючим. Ось у нас іде сильна гілка на абрикосі, яка йде вже в другому ярусі. Третього ярусу у нас поки що немає, ну, з часом виросте. І тому ця гілка має бути потужніша і сильніша, ніж люба з цих гілок другого, а з часом і третього ярусу. Отак я вам коротенько розказав. Обрізка абрикоси. І хочу вам побажати доброго дня. З вами був Головань Володимир, місто Ладижин. До побачення.